Життя продумана та максимально логічна штука. І на кожне привіт має пролунати Вітаю! І всі наші до зустрічі чекають свого до побачення. Але все одно є вищі сили. Що стоять точно над нами. І якщо у душі людини закладене добро, людяність та здатність розуміти навіть на півпогляду, це точно приведе до чогось великого. Адже серця великих людей сповнені унікальним вмінням навчити розуміти світ. Дружити, пізнавати себе і будувати великі плани, всі ми, кожен окремо і разом узяті, лиш ключі до успіху такої прекрасної і нині трошки беззахисної України, щоб усі. Поки маленькі українці знайшли своє місце і реалізували себе там, де з нас буде найбільше користі для всього майбутнього. На словах це дуже просто, але от в житті, в житті всі ми завжди опиняємось на своєму місці, в свій час. Так сталося із найпрекраснішими людьми, яких на допомогу дітям послало саме небо. Як бачите, якими б дорогами ви не ходили, всі вони заліпки ведуть вас до нашої школи. Тому наші любі вчителі, ми випускники та учні нашої школи, безмежно вдячні вам за таку неймовірну енергію. Саме ви докладаєте величезну зусиль, аби знання міцно вкорінилося у наших голівках. Дякуємо за всі онлайн-уроки, перерви, перерви на уроках та уроки на перервах. що у початковій школі ми за що те, що займатися можна саме там. В честь свята хочемо відкрити вам невеличкий секрет. Викупне на на онлайн-уроці іноді означала. Хоча ні, не варто. Ви і так усе знаєте. Тому пробачте ще й за це. Вибачте нас, ще й за те, що іноді портфель був нашим домом. Адже як нам пояснити, забути вдома зошит був, був просто у портфелі. Вибачте нас. Ще й за те, що іноді якась стежка підманювала нас і вола нас поза школу. Що поробиш, досліджувати світ так цікаво. Хай навіть овсят усі в А ваші тіла для вчителя сховали все і стаємо по дві листочки. А вдома ти теж так робиш? Розкажи всім, разом по Ми ще своїм дітям говорити будемо, тож дякую вам за такі мовні подарунки. Уже завтра. Уже теж звивається навколо здоров'я задоволення. та енергії. О, трішки цукру для життя, солі для балансу смаку. От уже ця людина захопилась цими дослідами, Чесне слово, благаю, зупиніть його, бо зараз в хід підуть, кислоти та луги. Щоб у вас завжди був гарний настрій, я вже реально знайти у всьому. Щоб все сходилось, діти на перший урок вчасно, у класі рівно. Кількість отриманих та повернутих підручників точно. Адже ви так любите порядок. Та, власне, ви є пункту А в пункт Б вирушив автобус щастя. І вирушив він саме до вас, з ним учителя найкраще. І щоб всі наші шкільні та ваші родинні спогади зігрівали вас своїм теплом, надавали підтримку моменту, коли дуже тяжко і сумно. Ми українці, ми подолаємо все! Бажаємо вам бодрості. У кожному дні. Адже у нас найкращий приклад. Нехай же ваша стежка буде легкою. Ви наші орієнтири у прекрасному шкільному житті. Магії у вашому житті – Щиро, дитячо, українською, президентською. Шановні вчителі, щоб було легко на душі та у школі, щоб посміхались доволі, радості, миру, щастя та добробуті. Ми наша дочка опорна, ми становимо вашим джерелом натхнення. Адже нехай до школи веде всього кілька стежок. Ми точно знаємо, що зі школи їх стелиться на. Багато більше. І всі вони ще не зовсім досліджені Але ми беремося пройти всіх. Тоді точно слава про козацький народ, дзінітиме на весь світ, як шабля, отаманна, як дзвін зброї українських захисників. Та захисниць, аби Україна була такою, як ви нас того навчаєте: вільна, квітуча, справедлива та розумна, ми зробимо все, що в наших силах та в ваших бажаннях.